А гута би то побала, та кілько то тут драєте, зараз і всі ті пальці щухав, ну, та чисто чи не чисто, не розумів. Ну, сіо, дівчатки, золотенькі мої газденьки, що ви чудите, а? Я дочекалася цього дня, я вам кажу, кожен рік одно то саме, чистий четвер. Знаєте, що не мучить одно, не розумію. Пак тільки у п'ятницю, хоч у суботу би помити окна, та було б то не так, ні? Чи, то, чи що? Чи колись усе буде прийде, та буде з палець убити, який вихор є, коси сякої придумав. Та може і в любий день помити, но ні. Раз у році перед пасочку облаки драйме сяк, бо блистіло йому утра, самі знаєте що, но. Зайшла у ті тіктоки, інстаграми, нику, боже мой милий, ті газденьки такі, кожна ліпша кожної. Я той фукав то, я той драв ванну, я той чухав то, я той порося мив, я той то. Я не розумію, та так мені чисто совісті заїло, колективна вина, дівоча, ну. Ков чистий четвер, парадно напацує оболоки, то вже в недільку, боженько на пасочку, буде ся хмарки одвигати і никати через окно, ко помив, а ко не помив оболоки і не чисто, то ся рік не задасть, і не буде му вкусна паска, може серед горла стати. Так що ко ще сидить на п'ятій туці, встали, пішли мити оболоки. У сей день он ми годні вшитки узнати, якого кольору у нас подамент, плитка, розумієте, паркет. Файно, коли умиєш, то все заліш, позараз коричнева, слухайте, я думала до того дня, що в мене вдома лофт, так що, ну, ви таки вдома сумніваєте, та йдіть файно подрайте, теж будете знати, все, такий лайфхак нікому не кажіть. Слава Ісусу Христу, Мішку, що є? Я вам вже казала десять разів, на сімнадцять нуль нуль плащаницю унесуть. Аби ви розуміли, у чистий четвер я настільки активна, що Google думає, що я у поході. чотирнадцять тисяч кроків рубанула з дев'ять рана. А саме прикол, що я навіть з хижі не вийшла. Тяжко. Туйкася але до кінця говіння лишає три дні якісь. А чувство таке, що зорвуся. Зорвуся, ге тот альпініст з Евереста. А вать саме хуже зорвуся, ге наш дідо, коли був кодірований, зорвався по кодіровці. Так що я дуже прошу, золотенькі мої. Файно сюди дома похарили, завтра своїми думками на плащаничку, подготовили кошарчик і йдемо святити пасочку. Файного вам дня, сокотіться, любіться і саме головне, не взорвіться. А все в кармані маєте пару горішків, загризіть та й дали, бо ще піцінько. Вшитки вас обняла, приподняла. Ну що, кажіть, ви ж вшитко дома похарили, бо я ще йду і під'їзд мити, блядь.